Добрий день, я Мельничук Анастасія Сергіївна, учениця десятого Б класу Луцького ліцею номер двадцять два Луцької міської ради. Виконала роботу, тема якої «Нація та її політична еліта в науковій спадщині В'ячеслава Казимировича Липинського» на конкурс презентацій «Історію України творять особистості». сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року виповнилось сто сорок років з дня народження В'ячеслава Липинського, відомого історика, політичного філософа, лідера партії, учасника перших визвольних змагань. Сьогодні, в часи російсько-української війни, спадщина Липинського не втратила актуальності. Навпаки, його політична філософія – це правила виживання нації, котра змушена пробивати собі шлях важкою працею, як в тилу, так і на фронті. Липинському були знайомі обидві сторони. Як шляхтич він мав досвід мирного господарювання. У молодості повоював на фронтах Першої світової, а в зрілі роки з головою занурився у державне будівництво. Якщо розглядати думку В'ячеслава Липинського в інтелектуальному контексті тієї доби, то він безсумнівно є прямим спадкоємцем традиції класичного консерватизму, започаткованої у вісімнадцятому столітті англійським філософом і державним діячем Едмундом Берком. Втім, на відміну від Берка, який до кінця життя залишався вірним Британській імперії, В'ячеслав Липинський належав вже до іншої генерації консерваторів, тих, котрі прагнули поставити консервативний здоровий глузд на службу національній справі. У своєму розумінні нації Липинський дотримувався глибоко реалістичних поглядів. Нація – єдність духу, народжується завжди від держави, тобто єдності територіально-політичної. Що ж стосується держави, то вона постає в процесі обживання народом певної території, а надто спільної боротьби за неї. Хвилину, коли всі мешканці даної території стають як один на її захист під проводом влади, що має для цього законне право, проти мешканців чужої землі, чужої батьківщини, чужої території. Різнородні етнічні елементи справляються в ході цієї боротьби у єдину націю, об'єднуючись навколо місцевої традиції, навколо місцевого національного міфу. В'ячеслав Липинський твердо вірив у провідну роль еліти в державному та національному будівництві. Його особистий життєвий досвід підтверджує, що вони були охоронцями національної традиції та ідентичності в колоніальних умовах. Не селянство творить Україну, не воно свідомо виділяє з себе борців за неї, а недобитки старої України, що в масі не належать до селянства, намагаються прищепити селянству українську національну свідомість і хочуть за допомогою його великої сили збудувати Україну. На думку історика, еліта – це сила, яка змушує членів суспільства долати егоїзм і узгоджувати інтереси заради загального блага. Влада здійснюється тими, хто має до неї природну схильність і фактичну здатність до неї, тобто військову і матеріальну силу. Він зазначив, що під впливом соціально-економічного та технічного прогресу постійно виникають сили, але всі вони застрягли в існуючій політичній формі, Тому найкращим виходом є шлях взаємних поступок і компромісів. Міркуючи про національну аристократію, політичний філософ завжди робив наголос на її відповідальності за весь народ і державу, яку вона несе і перед Богом, і людьми. Так само і з відповідальністю перед загалом для В'ячеслава Липинського була пов'язана власність. Ідеальний тип приватного власника для нього уособлював хлібороб, тобто людина, котра в буквальному сенсі є лідером господарського та суспільного життя. В реаліях того часу вісімдесят відсотків українців були зайняті у сільському господарстві, а відтак хлібороби не тільки виробляли більшість національного продукту, але й де-факто були головними організаторами життя осілого суспільства. На думку В'ячеслава Липинського, найкраще виконати свою політичну функцію могли ті, хто був прив'язаний до території, володіючи засобами реального виробництва і народної спільноти, що мешкає на ній. Саме оцей зв'язок із навколишньою дійсністю у всьому її природному, соціальному, культурному різноманітті відігравав для Липинського ключову роль. Першим завданням, яке стоятиме перед хліборобами, буде дати селянству доказ своєї потрібності, тобто продемонструвати хороші управлінські результати, передусім у господарській площині. Філософія Липинського ще стане у пригоді для будівництва української державності. Так, його фундаментальна праця «Листи до братів хліборобів» була написана близько ста років тому. За цей час світ сильно змінився, але незмінним залишилося головне – ліпше суспільство може бути збудоване лише на фундаменті здорового глузду, спрямовано на служіння спільному благу. Зараз ви бачите на екрані використані джерела для створення цієї презентації.